Притчі Соломона, розділ 22. Добре ім'я краще за велике багатство, а милість краще за срібло і золото. Багатого і бідного шляхи пересікаються, адже обох їх створив Господь. Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, легковажні рухаються далі і зазнають шкоди. Нагородою за покірність і страх Господній є багатство, слава і життя. На шляху підступного колючки й тенета, а хто пильнує свою душу, триматиметься від нього далеко. Повчай юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. Багаті мають владу над бідними, і боржник стає рабом того, хто позичає йому. Хто сіє кривду, пожне лихо, і бич гніву його щезне. Доброзичливий буде благословенним, бо своїм хлібом він поділився з убогим. Прожени глузія, і припиниться сварка, припиняться суперечки та зневага. Хто любить чистоту серця і має вдячні уста, тому й цар є другом. Господні очі не варті знання, і слова підступного він обертає в ніщо. Лінивий говорить: лев на дорозі, я можу загинути посеред майдану. Уста чужої жінки – то глибока безодня, в яку потрапить той, на кого гнівається Господь. До серця дитини приліпилась дурість, проте лозине виховання прожене її від нього. Хто кривдить бідного, щоб збагатитись самому, і хто дає багатому, той, напевно, зубожіє. Нахили своє вухо і прислухайся до слів мудреців, прихили своє серце до мого знання, і матимеш задоволення від того, що зберігатимеш їх у собі, і вони водночас перебуватимуть на твоїх устах. Я навчаю тебе особисто і сьогодні, щоб ти цілком покладався на Господа. Хіба я не писав тобі тричі, даючи тобі поради й повчання, щоб ти сам отримав знання правди та слова істини, та щоб ти міг передати ці слова правди у відповідь тим, хто тебе запитує?
Не обкрадай бідного, бо бідний він. Не пригнічуй нещасного біля брами, бо Господь є оборонцем їхньої справи і позбавить життя тих, хто їх кривдить. Не товаришуй з гнівливим, і з людиною запальною не спілкуйся, щоб ти, бува, не прийняв його звички і не поставив капкана на власну душу. Не будь серед тих, котрі дають поруку, ручаючись за борги інших, бо коли не матимеш чим заплатити, щоб вони не забрали і твоєї постелі з-під тебе. Не пересувай давньої межі, яку встановили твої батьки. Чи бачив ти кмітливу у своїй справі людину? Вона буде запрошена на службу до можновладців і не служитиме звичайним людям. Притчі Соломона, розділ 23. Якщо сядеш за стіл споживати їжу з можновладцем, добре придивись, що перед тобою, і вложи собі хоч би ножа в горло, якщо ти надто жадібний. Не захоплюйся його ласощами, бо це оманлива їжа. Не надто старайся набути багатство, відмовся від таких своїх задумів, адже не встигнеш на нього надивитися, як його не стане. Воно неодмінно дістане собі орлині крила і здійметься у небо. Не їж хліба із заздрісним, і не спокушайся його ласощами, бо він такий, як у нього його думки. Їж і пий, каже він тобі, але серце його не з тобою. Спожитий шматок хліба ти радий будеш вернути, і твої добрі слова пропадуть надаремно. Не говори у присутності нерозумного, тому що він знехтує твоїми розумними словами. Не пересувай давньої межі і не вторгайся на поля сиріт, адже їхній захисник могутній, він вступиться в їхню справу з тобою. Прихили своє серце до повчання і свої вуха до мудрих слів. Не залишай дитини без повчання. Якщо покараєш її різкою, вона не помре. Ти покараєш її лозиною і визволиш її душу від шеолу. Сину мій, якщо твоє серце стане мудрим, то і моє серце радітиме. Все моє нутро буде тішитись, коли твої уста говоритимуть доречне. Нехай твоє серце не заздрить грішникам, нехай воно постійно прагне Господнього страху, адже існує майбутнє, тож надія твоя не буде втрачена. Слухай, сину мій, набирайся мудрості і скеровуй серце своє на пряму дорогу. Не перебувай між тими, хто упивається вином і об'їдається м'ясом, тому що п'яниця й ненаситний потраплять у злидні, як і ті, котрі люблять поспати, зодягнуться в лахміття. Слухай свого батька, бо він тебе породив, і не зневажай матері своєї, навіть якщо вона постаріла. Набувай істину і не продавай мудрості, повчання і розуму. Щасливий батько праведника, хто породив мудрого, тішиться ним. Нехай твій батько і твоя мати радіють, хай веселиться та, яка народила тебе. Сину мій, дай мені твоє серце, а твої очі нехай пильнують за моїми дорогами. Адже блудниця – це глибока безодня, і чужа жінка – тісна криниця. Вона, наче грабіжник у засідці, на здобич чатує, примножуючи серед людей зрадників. У кого лемент, у кого горе, у кого стогін, у кого сварка, у кого рани без підстави, у кого червоні очі, у тих, хто допізно засиджується за вином, хто ходить, шукаючи вина приправленого. Не дивися на вино, як воно у чаші червоніє та іскриться, як воно легенько ллється до рота. Врешті-решт воно вкусить, як змія, вжалить, наче гадюка. Твої очі приглядатимуться до чужих жінок, і серце твоє заговорить розпусне. І ти будеш, наче той, хто спить посеред моря або дрімає на верхівці щогли. Ти говоритимеш: мене били, але мені не боліло. Мені надавали стусанів, та я не відчував. Як тільки прокинуся, витверезію, знову шукатиму того самого. Притчі Соломона, розділ 24. Не заздри злим людям і не прагни їхнього товариства, адже в їхніх серцях злочинні задуми, і їхні уста говорять про лихе. Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Завдяки розсудливості наповнюються комори усяким цінним і приємним добром. Мудра людина потужніша за сильну, і людина освічена зростає в силі. Тому провадь війну при наявності мудрого керівництва, бо перемога за достатньою кількістю радників. Для нерозумного мудрість надто висока, недосяжна, тому при брамі своїх уст він не відкриває. Хто має намір чинити зло, того називають зловмисником.
Нерозумні наміри – гріх, а кепкування – огида для людей. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Рятуй тих, кому загрожує смерть. Невже відмовишся від приречених на страту? Невже скажеш, цього ми не знали? То хіба той, хто випробовує серця, не знає? Той, хто охороняє тебе, знає про все. Він відплачує кожній людині за її вчинками. Сину мій, їж мед, бо він добрий. Стільниковий мед особливо солодкий і корисний для горла твого. Саме таким є пізнання мудрості для твоєї душі. Якщо ти її мудрість знайшов, то в тебе є майбутнє, і надія твоя не втрачена. Тому, нечестивий зловмиснику, не зазіхай на житло праведного, не спустошуй місця його проживання. Адже праведний 7 разів упаде і встане, а нечестиві спіткнуться в час нещастя. Але якщо твій ворог упаде, не радій цьому, і нехай не тішиться твоє серце, коли він спіткнеться, тому що бачить Господь, і йому це не сподобається. Він відверне від нього свій гнів. Не обурюйся на лиходіїв і не заздри нечестивим, тому що в злочинця немає майбутнього, світильник нечестивих погасне. Сину мій, бійся Господа і царя, а з бунтівниками не спілкуйся, бо зненацька прийде від них лихо, і погибель від їх обох, хто передбачить? Це також походить від мудрих. Не годиться зважати на особу на суді. Хто каже винуватому «ти не винуватий», того проклинатимуть люди і зненавидять народи. А тих, хто відкриває провину, будуть поважати, і на них зійде благословення добра. Відповідна відповідь, як поцілунок в уста. Приведи в порядок свої справи зовні, закінчи їх на полі, а вже тоді облаштовуй свій дім. Не оскаржуй безпідставно свого ближнього і не привчайся фальшиво свідчити. Не говори, як він учинив зі мною, так і я вчиню з ним, відплачу кожному за його вчинками. Йшов я вздовж поля лінивої людини та біля виноградника людини недоумкуватої. І от усе позаростало бур'янами, поверхня землі вкрилася будяками, а кам'яна огорожа розвалилася. Оглянувши, я взяв це до уваги. З побаченого я зробив висновок. Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як волоцюга, твоя убогість і твої злидні, наче озброєний чоловік.
Притчі, розділ 2. Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, і з його уст знання та розсудливість. І Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді збагнеш, що таке правда і правосуддя, прямодушність та усяка дорога добра, коли увійде мудрість у твоє серце і знання стане приємним для твоєї душі. Тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе, щоб врятувати тебе від дороги зла та від людини, що говорить підступне, від тих, котрі відхиляються від доріг праведності, аби ходити шляхами темряви, котрі тішаться, коли роблять зло, та отримують насолоду в ганебній розбещеності, стежки яких покручені, і вони постійно збочують на манівці. Це також убереже тебе від чужої жінки, від незнайомої, яка зваблює облесливими словами, яка залишила друга своєї юності і забула заповіт свого Бога. Адже її дім провадить до смерті, а її стежки до покійників у царстві тіней. Ніхто з тих, що входять до неї, не повертаються і не стають на шлях життя. Тому ходи дорогою добра і тримайся стежок праведників. Адже лише праведні заселятимуть землю, і бездоганні залишаться на ній. Нечестиві ж будуть знищені з землі, злочинці викоріняться з неї. Притчі, розділ 5. Сину мій, будь уважний до моєї мудрості, нахили своє вухо до мого мислення, аби зберегти здоровий глузд, і твої уста перебуватимуть під контролем розуму. Бо з губ чужої жінки капає мед, а її уста масніші за оливу, та наслідки від неї гіркі, як полин, гострі, як той двосічний меч.
Ноги її прямують до смерті, а кроки її доходять до Шеолу. Вона не ходить дорогою життя, її стежки непостійні, і вона тим не переймається. Тому-то, сини мої, слухайте мене і не відступайте від слів моїх уст. Нехай твоя дорога проходить подалі від неї, не наближайся до дверей її дому, аби не довелось свою славу віддати іншим, а свої літа жорстокій людині, щоби не годувати своїм добром чужих і набуте твоєю працею не потрапило у чужий дім. Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все твоє тіло будуть виснажені, і ти скажеш: чому ж я знехтував повчанням, і моє серце злегковажило застереженням? Я не прислухався до слів моїх учителів і не прихиляв свого вуха до повчань моїх наставників. Ледве я не потрапив у справжнє зло посеред збору і громади. Пий воду з власної криниці, ту, яка взята з твого колодязя. Чому твої джерела мали би виливатись на вулицю, а потоки твоєї води на майдани? Вони мають належати лише тобі, а не чужим разом з тобою. Нехай твій струмок буде благословенним. Насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою, як лань, і милою, як серна. Нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно. Постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватись іншою, горнутися до грудей чужої? Адже перед Господніми очима дороги людини. Він вимірює усі її стежки. Нечестивого ловлять його власні беззаконня. Він зв'язаний путами свого гріха. Він помирає через брак повчання і внаслідок надмірного безумства гине. Притчі, розділ 3. Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді, бо вони примножать твої дні та роки життя у спокої. Милосердя та істина нехай не залишають тебе. Обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця. Тоді знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей. Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла.
Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Сину мій, Господнім докором не нехтуй і не зневажай його застережень. Бо кого Господь любить, того картає, як батько свого улюбленого сина. Блаженна людина, яка осягнула мудрість, і та, котра дійшла розуму. Адже таке досягнення краще за срібло, і прибуток від неї, мудрості, більше, ніж від золота. Вона дорожча за перли, і нічого збажаного тобою не зрівняється з нею. Довголіття в її правиці, а багатство і слава в її левиці. Її дороги – це шлях насолоди, всі її стежки провадять до миру. Вона – дерево життя для всіх, хто її придбав, і хто зберігає її мудрість, щасливий. Господь премудрістю заснував землю і розумом утвердив небеса. Завдяки його пізнанню розкрилися безодні, і з хмар краплями спадає роса. Сину мій, тримайся мудрості та розсудливості, і нехай вони не відходять з твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї. Тоді безпечно підеш своєю дорогою, а нога твоя не спотикатиметься. Коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодкий сон. Ти не злякаєшся ні раптового страху, ні нападу нечестивих, коли він нагряне. Адже Господь буде твоєю безпекою, і Він збереже твою ногу від пастки. Не відмовляйся чинити добро потребуючому його, якщо ти спроможний це зробити. Не кажи своєму ближньому: «Іди і прийдеш завтра», якщо можеш це учинити сьогодні. Не замишляй зла проти свого ближнього, котрий довірливо живе біля тебе. Безпідставно не затівай сварки з людиною, якщо вона не заподіяла тобі зла. Не заздри жорстокій людині і не обирай жодної з її доріг, тому що для Господа огидний дволикий, і він спілкується з праведним.
Прокляття Господнє на домі нечестивого, а помешкання праведних він благословляє. Якщо над глузіями він сміється, то покірним дає милість. Мудрі успадкують славу, а нерозумні покриються ганьбою. Притчі, розділ 12. Хто любить повчання, той любить знання, а хто ненавидить картання, той залишиться неуком. Добрий отримує милість від Господа, а людину винахідливу до зла він осудить. Не утвердиться людина підступністю, а коріння праведних непохитне. Цнотлива дружина – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – наче гниль у його кістках. Мислення праведних – істина, а задуми нечестивих – обман. Слова нечестивих – наче чатування заради кровопролиття, а уста праведних рятують їх. Якщо спіткає нечестивих нещастя, вони зникнуть, а дім праведних стоятиме. Людину цінують за її розум, а обмежений розумом буде зневажений. Краще бути простою людиною і працювати на себе, ніж вдавати із себе поважного, але не мати на хліб. Праведний дбає й про життя своєї худоби, тоді як серце нечестивого жорстоке. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто гониться за марнотою, у того бракує розуму. Нечестивий прагне нечесного здобутку, а корінь праведних тримається міцно. Злий попадається у пастку через гріх своїх уст, а праведник з біди виходить. Від плоду своїх уст людина насичується добром. Вона отримує відплату згідно із працею своїх рук. Дорога нерозумного в його очах видається прямою, але мудріший – той, хто прислухається до поради. Гнів нерозумного виявляється одразу, тоді як розумний приховує своє обурення. Той, хто свідчить правду, той говорить те, що знає, а у неправдивого свідка – обман. Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує.
Мова праведних вічна, а брехливий язик лише на мить. У серці зловмисника підступність, а у того, хто спонукає до миру, радість. Жодне зло не спіткає праведника, тоді як нечестиві сповнені лиха. Оманливі уста огидні для Господа. Хто ж говорить правду, подобається йому. Розсудлива людина приховує свою обізнаність, а серце нерозумного поспішає виказати свою глупоту. Рука працьовитих пануватиме, а лінива працюватиме на примусовій роботі. Туга на серці пригнічує людину, але добре слово розвеселить її. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Ледачий навіть не смажитиме своєї дичини, а працьовита людина набуде цінний маєток. На дорозі правди життя, і на цій стежці смерті немає.